Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо Фортуни будуть впливати на нас двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять четвертого року? І знову Колесо Фортуни, і наша доля є головною подією дня. Безперервний рух, пошук сенсу життя, проходження одних і тих же уроків з різними людьми, поки ми не зрозуміємо, що основний ключ до змін – це ми самі. Лише в такий спосіб з'явиться можливість взяти ситуацію під контроль і влаштовувати своє життя самим. Наша доля – це не фатум і не рок, хоча і має свої обмеження і обриси. Проблема виникає тоді, коли ми не приймаємо свою долю, адже у межах нашої долі ми можемо керувати процесами. Сьогодні варто бути відкритими і готовими діяти. Щоб зрозуміти уроки долі, потрібно керувати своїм життям. Тільки зберігаючи рівновагу, ми можемо утриматися і вистояти у складних ситуаціях. А для цього потрібно любити і поважати себе, свої потреби, усвідомлювати мету і сенс життя. Так, сьогодні до нас приходить щось нове і невідоме. Відбудуться зміни, і важливо ці зміни і це нове прийняти. А от чи хочете ви дійсно цих змін? Поки що не зрозуміло. Це не залежить від нашого бажання. Просто в цей день прийшов час зробити самим крок назустріч, м, е, цим змінам. А якщо не хочемо зробити самі, доля все одно внесе свої корективи, і вони можуть нам не сподобатися. Тож краще діяти самим. На жаль, зберігається негативна агресивність, тому бережіть себе, рідних і близьких, не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, змінюйте самі своє життя на краще. Миру вам і гарного дня!